Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Присутні зараз на засіданні четверо чоловік, троє офлайн і Віктор Олійник онлайн.
Якраз
Кворум є, тому пропоную поставити на голосування за те, щоб розпочати роботу нашої комісії. Хто за? Одноголосно. Дякую. Хочу ознайомити вас з порядком денним комісії сьогоднішньої. В нас винесено на розгляд два питання. Перше питання
Будь ласка.
про
Так, то починаємо з першого.
Перше питання про проект рішення Волинської обласної ради про нову редакцію стратегії розвитку Волинської області на період до 2027 року. Друге питання про проект рішення Волинської обласної ради про план роботи обласної ради на друге півріччя 2025 року. Хто пропонує затвердити наш порядок денний, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Віктора Степанович
Одноголосно. Дякую. Тоді переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про проект рішення Волинської обласної ради про нову редакцію стратегії розвитку Волинської області на період до 2027 року. Доповідачем з цього питання у нас є Романюк Роман В'ячеславович, заступник голови державної адміністрації. Роману В'ячеславовичу, прошу.
Доброго дня, шановні депутати обласної ради. Доброго дня всім присутнім. У студії онлайн. Дозвольте представити вам оновлену стратегію розвитку Волинської області на період до 2027 року. Ну, власне, як ви знаєте, стратегія розвитку області була затверджена рішенням обласної ради ще в березні 2020 року зі змінами в жовтні того ж таки 2020 року. Але повномасштабне вторгнення РФ, а також актуалізація державної стратегії зумовила нас внести відповідні зміни до нашої регіональної стратегії, передбачити відповідні завдання, напрямки, ті, які є сьогодні дійсно актуальні в умовах, що змінилися, в яких ми з вами сьогодні проживаємо. Хочу відразу сказати, що значних змін до стратегії внесено не було і не передбачено. Так, без змін лишились 5 стратегічних цілей, однак були внесені зміни до оперативних цілей стратегічної цілі 1 і 2. Я зараз дещо трошки зупинюся і конкретизую. І також до завдань, визначених оперативними змінами. Зокрема, зверну вашу увагу, що до стратегічної цілі номер 1 Ми додали оперативну ціль підтримка перспективних видів аграрного виробництва. Стратегічні цілі номер 2 – це інтеграція ветеранів та ветеранок до цивільного життя. Інші стратегічні цілі не зазнали змін. Зверну увагу на конкретні завдання, які додали і які передбачені вже в оновленій стратегії Волинської області. Це, зокрема, інтенсифікація транскордонної співпраці з метою розкриття повного потенціалу індустріальних парків. Ми розуміємо, що сьогодні на рівні держави, урядом і Міністерством економіки активно реалізується підтримка індустріальних парків. На Волині на сьогоднішній день зареєстровано в реєстрі 3 індустріальних парки. Це в Нововолинську, Володимирі і в Ковелі. Ще 4 індустріальних парки сьогодні на стадії опрацювання документів. Я очікую, що зовсім ближчим часом, тобто ближчого місяця, ми отримуємо ще додаткові індустріальні парки, які будуть внесені в реєстр. Це мова йде про Горохів, мова йде про Вишнів і Люблинець. Це 3. Четвертий індустріальний парк, де була ініціатива його утворення, не був підтриманий Волинською обласною військовою адміністрацією в силу того, що він не відповідає постанові і відповідному порядку формування індустріальних парків. Мова йде про територію, будемо так говорити, бившого заводу «Богдан Мотокс». На базі цієї території була ініціатива утворити індустріальний парк. Але, на жаль, при формуванні індустріальних парків передбачена або вільна земельна ділянка, або наявність капітальних будівель на даній земельній ділянці, що побудовані не більше як 5 років. Не більше як 5 років. Дані будівлі, як ви знаєте, побудовані доволі давно на цій території, ну, відповідно, вона не може бути віднесена за формальними ознаками до індустріального парку. Наступне завдання в стратегічних цілях – це будівництво реабілітаційних комплексів для ветеранів в громадах на базі бальнеологічних ресурсів. Ще одне завдання – це є сприяння інтернаціоналізації малого та середнього бізнесу. Це стратегічні цілі номер 1. Стратегічні цілі номер 2 значно більше завдань передбачено, оновлених, зокрема, зачитаю. Розвиток та модернізація системи професійно-технічної освіти в регіоні з врахуванням необхідності перекваліфікації вивільнених працівників вугільних підприємств. Це мова йде про вугільну трансформацію, про працівників, які фактично вивільняються і повинні бути соціалізовані, адаптовані щодо отримання професійно-технічної освіти. Наступне. Покращення якості надання соціальних послуг населенню, в тому числі шляхом розбудови мережі соціальних закладів. Створення додаткових умов для відновлення та стимулювання економічної активності в територіальних громадах, що розташовані в 30-50 кілометровій зоні від білоруського кордону та мають додаткові безпекові ризики.
Наступне завдання – здійснення першочергових заходів щодо безпеки життєдіяльності в територіальних громадах, віднесених до території відновлення. А також ще ряд завдань, зокрема, впровадження та розвиток інструментів дорадчої демократії як засобів зміцнення самоврядності в регіоні, створення мережі закладів у громадах області з метою медичної, психологічної та фізичної реабілітації ветеранів та ветеранок, сприяння працевлаштуванню ветеранів та ветеранок, залучення ветеранів та ветеранок до патріотичного виховання молоді, меморіалізації війни, а також політики героїв. І ще одне із завдань нове – сприяння залученню ветеранів та ветеранок до місцевих ініціатив громад, в тому числі шляхом створення громадських організацій. Власне, такі основні напрямки, завдання і оновлення, які відбулися в стратегії, яка сьогодні фактично актуалізована. Окремо зверну вашу увагу, що ми додали повністю 11 розділ, де деталізовано індикатори розвитку регіону та здійснення моніторингу виконання стратегічних цілей відповідно до планів заходів. І це ті індикатори, які дадуть нам можливість за результатами 26-27 року оцінити ефективність реалізації стратегії розвитку Волинської області до 27 року. Також, зокрема, передбачені завдання щодо врахування вимог безбар'єрності, гендерної рівності, підтримки та соціального захисту ветеранів війни та їх сімей, власне, те, що я читав, внутрішньо переміщених осіб, маломобільних груп населення та інше. Окремо зверну увагу, що над стратегією працювала робоча група, до якої залучалося широке коло як громадськості, так само і в склад робочої групи входив голова обласної ради Григорій Митопа, голова бюджетної комісії ваш колега Орест Маховський, також інші стейкхолдери, представники громадських організацій, які напрацьовували, власне, той документ, який сьогодні я представляю і винесений на розгляд на сесію для затвердження. І практично останнє, оновлена стратегія розвитку Волинської області пройшла жваве обговорення, пропозиції, рекомендації, які були враховані в Міністерстві розвитку громад та територій. Зокрема, в 29 липня я особисто був присутній на засіданні експертної робочої групи, на якій наша стратегія Волинської області схвалена і рекомендована до затвердження депутатами Волинської обласної ради. Дякую за увагу.
Дякуємо, Роману Вячеславовичу. Чи є в колег якісь запитання? Хоче хтось взяти участь в обговоренні?
Ні, немає.
Ну, тому зрозуміло, що такий важливий документ, який ми зараз розглядаємо, властиво він і має переглядатися, бо час вносить свої корективи, і ми маємо реагувати на ті виклики новітнього часу і, відповідно, такі вносити теж корективи. Ми всі ознайомлені так само, думаю, колеги, так, з тими матеріалами, які були надіслані нам на електронні адреси. Ну, і очевидно, що вже ознайомившись, можемо продовжити далі голосування. Так? Тоді я ставлю на голосування, хто за те, аби прийняти рішення наше, зараз зачитаю рішення комісії в такому вигляді. Постійна комісія вирішила: перше, схвалити проект рішення Ради; друге, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проект рішення Ради. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Вікторія Степанович.
Всі за. Так, я ще забула повідомити, що до нас долучився якраз ще наш один депутат Анатолій Миколайович Філіп. Тому у нас одноголосно за проголосували. Можемо переходити до наступного питання. Наступне питання про проект рішення Волинської обласної ради про план роботи обласної ради на друге півріччя 2025 року. Теж розумію, що план був надісланий всім нам на електронну адресу, ознайомилися. Чи є якісь запитання, пропозиції стосовно якісь зміни?
Пропоную схвалити проект рішення.
Тому зачитаю проект рішення.
Я лише прокоментую. У нас, ну, ви знаєте, що в робочому порядку ми завжди можемо додаткові вносити питання на комісії, виїзні засідання.
Так.
То так попередньо хочу сказати, у погодженні вже з Іриною Іванівною Гуравською, бо після вчора з нею спілкувалася. Можливо, у вересні в нас буде і виїзне засідання комісії, але якщо не виїзне, то в такому робочому порядку точно, тому що в нас є три кадрові питання, які очікуються саме в вересні, тому що в трьох керівників закладів, як охорони здоров'я, так і соціальної сфери, закінчуються контракти у вересні. Тому буде потреба ще нам раз знятися.
Тому хочу ознайомити з проектом і поставити на голосування. Отже, постійна комісія вирішила схвалити проект рішення Ради про план роботи обласної ради на друге півріччя 2025 року, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проект рішення Ради. Отже, хто за, прошу голосувати. Одноголосно. На цьому у нас ще є питання різне. Чи є якісь питання до розгляду?
Тоді дякую всім за участь в комісії. На цьому можна.